Справжня свобода. Песах. Настало свято свободи. У ніч Седера ми всі скажемо: рабами були ми. А сьогодні ми вільні? Але ж ми вийшли з Єгипту, щоб прийняти Тору та заповіді. Хіба це не обмеження свободи?
Візьмемо, наприклад, рослину. Дамо їй ґрунт, воду та повітря. Вона почувається цілком вільно, незважаючи на те, що вона не може рухатись. Але якщо ми вирвемо її з землі, вона втратить свою свободу. Візьмемо тварину, дамо їй їжу, воду та повітря. Але якщо ми посадимо її в закриту клітку, це буде для неї величезною мукою. Тварина має вільно переміщатись в просторі.
Перевага людини над твариною є перевага розуму, яким нас нагородив Всевишній. Якщо ми дамо людині їжу, воду та повітря, дамо також повну свободу пересування, але позбавимо її можливості вільно думати, це буде для неї невидимою в'язницею.
Тому, якщо ми хочемо відчувати свободу, святкувати свободу, ми повинні дати своїй душі те, чого вона дійсно потребує. Шабат шалом!
Шабат шалом!